І страшно, і боляче, і більше, здається, немає сили. Раніше Божої милості ми всі просили, а тепер хлопці в окопах, отам нам боги. Тільки б вони рідні встояли, тільки б вони змогли. А ми перебудемо, перетерпимо, встоїмо, лиш би смерть не косила напередку наших воїнів. Не вимерзли б вони отам і не хворіли. А ні, знову прийдеться до Бога. Господи милостивий, добав нашим козакам сили, терпіння їм і не збожеволіти в отому пеклі, вціліти, вижити в самому страшному бою запеклім. Ми не маємо ні на що зараз нарікати, будемо скиглити і скаржитися, нікому за нас буде воювати. Один наш день волі чиєсь втрачене життя, а наша підтримка і тепло ще одне їхнє здобуття. І якби не було нам в тилу страшно і лячно, давайте триматися гідно і будемо живим і тим, що вже на небі, вдячні. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!